Привіт, прихильники тваринництва! Сьогодні хочу показати вам такий матеріал, не дуже естетичний, але він має своє місце. Знаєте, як говорять, гроші не пахнуть. Тому пропоную вашій увазі подивитись, як ми проводимо вичистку наших майданчиків для утримання молодняка великої рогатої худоби. Тож для виконання даної роботи ми задіяли таку техніку. Навантаження навозу екскаватор JCB 175, перевезення два КАМАЗа та трактор johndeere 6125 з причепом, ну, ми називаємо її люлька від компанії Петров. Роботу проводимо в нічну пору доби, тому що шкала термометра в ніч опускається до мінус 3, мінус 4 градуси, що дозволяє нам, ну, скажімо так, не без проблем, але ми можемо рухатись, можемо робити дану роботу. А робити її потрібно, тому що комфорт – це запорука здорової тварини. Ось ви бачите на екрані вже почищений загін, де знаходяться наші нетелі. Загін не наповнений, тому що маємо доробити УЗІ телицям парувального віку та зробимо перевід, там вже голів 30 ще додається і буде наповнений. Тож процедура підготовки та вичистки майданчику для утримання наших нетелів проходила таким чином. Заїжджає екскаватор, зачищає накопичену навозну масу, КАМАЗи вивозять, після вирівнює саму почву, завезли пісок та під навіс насипали, ну, накидали соломи. Зараз переміщаємось в нічну зміну, подивимось коротеньке відео про виконання даної роботи. Це ти мажеш, да, Саня?
Надо чуть це помазати, бо, блядь, вже часики підійшли.
Щоб він не відсував за потягу, знаєш, щоб смазка трималася.
Сподіваюсь, вам був цікавий та корисний цей випуск. Дякую за увагу, дякую хлопцям за роботу. Побачимось в наступних роликах.